Вітаю усіх, з вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». Сьогодні у нас буде тренування, направлене на розвантаження. Тобто це найлегша практика, але найприємніша. Сподобається кожному. Ми будемо більше розтягуватись та тонізувати тіло. Вона підійде і для ранкового початку дня, і для вечірньої практики, або навіть після тренування, якщо ви розіб'єте це відео на 2-3 відео, можете легко робити. Для того, щоб отримати повноцінні комплекси, ви повинні стати спонсором каналу, посилання у опису, це лише 300 гривень на місяць. І, до речі, ви можете підтримати мене. І, а вже ж, з вас після практики вподобайка та підписка. Отже, ми починаємо курс «Адаптивна йога», релаксація, розвантаження. Поїхали. Я нагадую, що ми дихаємо повільно через носа. Наша уся практика повинна бути максимально приємною. Дихаємо так, як тут не буде багато силових. Ми будемо дихати адаптивно, у кого як виходить. В ідеалі на одну асану виходить десь 6 видихів. Це найголовніше. І ось потім, як тільки зробили 6 видихів, ми можемо переходити в іншу асану. Я одразу кажу, тому що я буду давати акцент на відчуття у тілі. Ось і все. Добре? Тоді ми починаємо. Давайте стоїмо навколишки. І зараз ми одразу починаємо штовхатися руками.
І виходимо в немовля, звичайне. Але наскільки звичайне, як тільки ви стали в немовля, ми втягуємо живіт, витягуємо спину і навпаки тягнемось пальцями допереду. І потрохи витягуємо своє тіло. Дихаємо повільно через носа. І повинні відчувати, як ви можете лопатками себе підтягнути, навіть може прогрустіти спина. Найголовніше, щоб таз був розслаблений. Ми не допомагаємо собі тазом, тому ми навпаки сідницями тягнемось до п'яточок, а руками допереду. Можна ось так покласти носочки, і ще буде краще витяжіння. Головне, ребрами ми чіпляємось за стегна, сідницями тягнемось до п'яточок, а руками навпаки себе витягуємо. Дихаємо дуже повільно, концентруємось на відчуттях. Намагаємось знайти ділянки, котрі зажаті.
Працюємо на дискомфорт. Ми повинні зробити дискомфортні ділянки комфортними і повинні відчувати, як у нас витягується спина. Ми тягнемо все одно сідницями до п'яточок, а руками навпаки вперед. І ще глибше, глибше витягуємося. Як тільки це зробили, ми виходимо у кобру. Одразу у коброчку, але
нагадую, тут дуже важливо, щоб ви відчували все ж таки комфорт. Отже, ви провисли. Якщо все ок, то ми кладемо таз. Якщо складно, ми руки ставимо далі. І ось так витягуємось, найголовніше, щоб таз був розслаблений, а поперек не перевантажувався. Знайдіть положення тіла, у котрому у вас поперек буде у гарному стані. Якщо стало легше, ми підтягуємо руки ближче і ще більше штовхаємось. Головне, не підіймаємо плечі. Тягнемось лопатками до крижу, відчуваємо кожен рух. Легше стало, нахилилися ще ближче. Вам повинно бути зручно та комфортно. Ніякого дискомфорту. Є дискомфорт, котрий ви можете прийняти. Приймаємо дискомфорт та працюємо з ним. Не рвемо себе. Витягуємось, живіт втягуємо, лопатки ще більше. Зводимо, тримаємо, дихаємо повільно. Тримаємо, насолоджуємось. Після чого ми лягаємо, але грудна клітина у нас не торкається підлоги. Тут головне, щоб реберні дуги торкалися, а ручками тягнемось у боки. Це повинно не сильно у вас навантажувати таз, максимально розслаблений, лопатки зводимо. У вас тільки повинні працювати лопатки і грудний відділ. Тримаємо повільно, витягуємо руки. Намагаємось таз максимально розслабити. Тільки грудні м'язи не торкаються підлоги. Інші можна розслабити, витягнутись. Намагайтесь розслабити усе тіло, окрім лопаток. Дихаємо повільно та насолоджуємось нашим диханням. Повільно. Після чого ми ставимо руки десь на рівні підборіддя, якщо дивимось донизу, і долонь на долонь. Після чого ми починаємо штовхатись знову в кобру, але у цьому положенні ми підборіддя підтягуємо у себе, дивимось донизу. І потрохи вирівнюємо руки. Можна зробити алмаз. Руки ось таким чином. Так буде легше. І дивимось донизу. Плечі підтягуємо допереду.
Дихаємо повільно. Знову намагайтесь розслабити таз. Наскільки вийшло вирівняти, настільки вийшло. Поперек не повинен боліти. Якщо болить, змініть амплітуду. Тобто руки поставте далі. Ви повинні відчувати витяжіння у спині. Тримаємо. Ставимо лікті на підлогу. Руки на ширині плеча, витягуємося у сфінксі. Ми ліктями тягнемось, лопаточки зводимо разом, підборіддя тягнемо в себе, маківкою тягнемось до неба. Тіло розслаблене, окрім плечового поясу. Плечі, головне, не розслабляємо, навпаки, плечима штовхаємось і тягнемося лопатками. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Насолоджуємось положенням тіла, намагайтесь відчувати кожен м'яз, котрий напружується або напружений і не дає вам рухатись. Ми намагаємось ті ділянки, котрі знизу напружені, не дають рухатись, їх розслабити. А ті, котрі штовхають, вони навпаки повинні напружуватись. Зараз руки виводимо і одна рука йде під низ, ліва. Ось поставили. Лягаємо на ліву руку, підборіддя кладемо на ліве плече. А права рука тягнеться догори. Повинна тут працювати задня дельта. Ось ця ділянка, куди я показую лівою рукою, вона повинна працювати. А ту навпаки розтягуватись на лівій руці. Лягаємо і тримаємо. Не розгортаємо тулуб. Навпаки, максимально лягаємо тулубом на живіт. У вас повинно горіти більше. Права рука, права дельта. А ліва рука розтягується. Ви можете навпаки дивитися в лівий бік, тоді ви ще більше розтягнете ліве плече. Якщо ви просто будете дивитись вліво. Дихаємо спокійно через носа. Як тільки це зробили, зараз наша права, тобто права нога йде дозаду.
І ми намагаємось покласти лопатки в одну лінію. Тут буде натяжіння. Ваш чотирьохглавий м'яз, ви повинні так тягнутися ногою, стопу покласти, щоб ваш таз з коліном були в одному рівні. Тобто не ось так, коліно вище і у вас немає натяжіння, а навпаки зробити прогибчик, щоб ви відчували, як ваш чотирьохглавий м'яз розтягується, йде натяжіння ось від правого соска до коліна. І Розгортаєтесь, лопатки кладете на підлогу. У вас буде дуже класно розтягуватись чотирьохглавий м'яз. Тут ми його напружуємо навпаки, праве крило тазу подаємо допереду. Ось цією кісточкою я тягнусь туди. І дивлюся на праву долонь. Розкриваємо свій таз. Дихаємо повільно. Ви повинні прийняти це натяжіння. Потрохи повинно ставати легше і легше тримати. Тобто ви приймаєте цю розтяжку. Найголовніше ось так не робіть, навпаки, коліно приклеїмо до підлоги. Чим більше приклеїте коліно до підлоги, тим більше ви розтягнете чотирьохглавий м'яз. Носочок натягнутий від себе. Добре. Зараз ми повертаємось.
Знову виходимо у сфінкса. Знову штовхаємось руками. Підборіддя втягнули. Все, що нижче лопаток, розслаблене. Можна натягнути стопи, але лопатки і плечі працюють. Ми розтягуємо передню частину нашого тулупа. Тримаємо. Зараз вирівнюємо ліву руку і ниряємо правою рукою
і лягаємо на праву руку, на праве плече. І зараз ліва рука тягнеться до неба, дивимося через праве плече. Ми повинні досягнути натяжіння у правому плечі і напруження у лівому плечі. Тримаємо, лежимо. Чим більше грудь ваша йде до підлоги, обидві грудині, особливо ліва, тим краще буде розтягуватись ліве плече, праве плече, вибачте. Тримаємо. Чим вище ліва рука, тим краще. Тоді дельта ваша права задня буде ліва, тобто буде більше напружуватись. Тримаємо. І зараз ми знову тягнемось вже лівою ногою дозаду. Намагаємось ліве крило тазу штовхати лівою сідницею допереду і досягати натяжіння від крила тазу до коліна. Коліно лежить на підлозі. А ліву руку так само кладемо на підлогу і дивимося на ліву долонь. Ми намагаємось досягнути натяжіння ось від ребер, лівої частини ребер, до коліна. І лежимо собі. Знову намагаєтеся відчути це натяжіння та збільшити його. Ви можете легко, просто подаючи таз допереду. Намагайтесь покласти коліно на підлогу.
І тоді ви відчуєте ще більше натяжіння. До речі, це класно розтягує портняжний м'яз, котрий іде у синергії з наднирниками. Витяжіння, вона тонізує навпаки наднирники. Тримаємо. Дихаємо повільно. І знову штовхаємось, повертаємось до положення тіла у сфінкс.